Всім привіт! Ви на каналі LevaLviv. Сьогодні у нас в огляді ось така посилочка з Китаю. Йшла вона до мене двадцять дев'ять днів. Це повинен бути органайзер для кабелів, флешок, ну і тому подібне, хто в якому сенсі буде її використовувати. Це вже в залежності від вас. Ось так воно гарно поставляється. Все гарно запаковано. Ззовні бачимо маркування призначення даного органайзера. Матеріал тут досить такий цікавий, ну, не є жорсткий, але можливо це і добре. По суті, час покаже. Колір тут чорний, можливо, на камері він чуть-чуть віддає коричневим. Це не є так. Два замочки додатково облаштовані ось такими шнурками. Можливо, це і є добре. Я думаю, що це дійсно є добре. Легко можна їх його відкривати, не шукати маленького замка. Розмір його е, даного органайзера три сантиметри на двадцять три і на тринадцять, наскільки я не помиляюсь. Орієнтовно шістнадцять десь тут. По ширині, так, десь по довжині двадцять три, ну і товщина орієнтовно три сантиметри. Це в пустому вигляді. Вага даного органайзера, ну, так орієнтовно сімдесят грам, тому що замки звисають, по суті сімдесят вісім грам. Е, взагалі я бачив таких е, органайзерів декілька на Аліекспресі, тобто чотири види їх є. Е, даний розмір, хто буде шукати собі даний органайзер, це є розмір L. Е, тому що в продавця, якого я брав, продається іменно один розмір, але ссилки в описі я залишу на, на продавців, які продають всі чотири розміри. Всі вони є чорного, чорного кольору, але відповідно там і ціна інша. Як бачимо, тут у нас Є один, два, три, чотири, п'ять, шість відсіків на, скоріш за все, кабелі або якісь невеличкі павербанки. Можливо, є невеличкі в когось на одну батарейку або ж ті ж батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят шість сітчастих відсіків. І з другої сторони вже подвійні стяжки є також для, скоріш за все, для кабелів. Знизу знаходиться сітчаста, сітчастий відсік, можливо, для дрібніших якихось речей. І ось такий вихід зараз в моді. Він в кошельках або ж в інших маленьких сумочках знаходиться. Це для ес ді карток. Ось тут, як бачимо, є маленький відсік. Ну, по суті, досить класно, тому що тут карточка би просто було б її тяжко знайти, якщо б там якісь речі були. Замки тут дуже класно відкриваються, нічого не заїдає, але бачу, матеріал досить такий е, сприятливий для забруднень. Тому я думаю, в дорозі він би забруднився дуже швидко. І так, спробуємо його облаштувати. Ну, тут кабелі легко стаються, десь орієнтовно пів метра вроді би має ось цей кабель. Можна ось такий тестер сюди поставити, також з легкістю поміщається. Сюди, як я казав, можна запхати ось такі перехідники. Е, можна їх просто-напросто навіть вже без кульочка кинути, нікуди вони не дінуться. Е, в такі відсіки можна закинути флешки. О, досить класно поміщається сюди. Ну, а сюди, щоб не мішали, можна ставити е, ось такі, допустимо, подвійні е, перехідники на е, навушники, або ж, от, е, допустимо, зарядка для е, браслета Xiaomi. Також задвоєно, так, щоб вже їх остаточно не переламати. А можна і, по суті, запихати вже, якщо не, немає потреби в цих відсіках, якимось чином, допустимо, ось так. Сіточка тут також досить такого м- жорсткого матеріалу, тобто м- я не думаю, що вона за декілька разів порветься, а повинна служити досить довго. Ну, як бачимо, пошиття тут також є досить надійним.
Можна, по суті, і скальпеля ось так запхати або ручки. Досить, до речі, би був непоганий пенал для ручок або м, якогось такого дрібного інструменту. Кого також може бути зацікавити, можна його також використовувати. О, це вроді би в мене метровий е, кабель. Не займає багато місця, якраз в сам раз. Ну, це вже як, як для кого. Мені здається, хороший органайзер, вмістимий. Е, кому не буде хватати, можна взяти інший розмір. Так як я і говорив, це не є самий менший розмір, є, і не є самий більший, верніше. Є і менший, і більший, тобто можна взяти вже під любу потребу. Ссилку я залишу в описі, кому цікаво буде, замовляйте. Ссилку на магазин, там де є вибір, також залишаю. Ну і по суті все. Для кого відео було корисним, не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!